Цього року в Черкаській області сталося близько сотні пожеж через недотримання правил безпеки при експлуатації пічного опалення. В результаті надзвичайних подій загинуло чотири людини, ще п'ятеро отруїлися чадним газом. Щоб нагадати людям про важливість дотримання правил, рятувальники рушили у профілактичні рейди одразу з настанням холодів. Усе бачила Ірина Васюра.
Можна?
Ось так рятувальники відвідують жителів села Руська Поляна. Перша хата і одразу зауваження до господині. Диван занадто близько до печі. Може статися біда.
Не можна по техніці безпеки, тому що легкозаймисті матеріали стоять, ліжко може зайнятися, матеріали, які на ліжку, ковдра може зайнятися, безпосередньо топкового листа я тут не бачу, тому це теж все варто над цим попрацювати.
Далі перевіряють пічку в будинку багатодітної родини. Тут особлива увага до умов, адже в хаті четверо дітей. До хазяйки так само є зауваги.
Тут коврик, легко може жаринка якась випасти і може зайнятися цей матеріал і статись пожежа.
Марія усі помилки обіцяє виправити.
Ми сюди заїхали, нам хазяйка казала сама, що воно все прочищене. Коли почали, почали вже топити, то воно, да, задиміло хату. Недавно все були хлопці, та вони зробили вже, не димить.
А у пенсіонерки Марії Лівни біля грубки ледь не зразковий порядок. У свої вісімдесят шість жінка сама розтоплює, гріється і контролює пічку, аж поки там не згасне вогонь.
Сажа, щоб була потрушена. М. Ну і тут вже ж соблюдаю ось цю даже отаку встановлю, бо воно може там трісне і сюди по- випаде. І, звісно, сижу тут, поки витоплю.
Відповідально до опалення ставляться і в цій оселі. У їхній хаті вже тепло. Господиня каже, піч без нагляду не лишають, бо мають дитину і до холодів готувалися завчасно.
Пооткривала усі ось такі дві штучки ж є, відкриваються, там третя. Потрусили, на горіщі потрусили все як слід. Вибрали попіл, побілила і все. І вже вчора протаплювала.
Трусити сажу, класти металевий лист перед пічним отвором і обов'язково замазувати тріщини. Це прості правила, які можуть вберегти від надзвичайних ситуацій, нагадують рятувальники.
Чадний газ – це тихий вбивця. Людина могла елементарно лягти спати і вже, на жаль, не прокинутися, або надихатися і втратити свідомість. Тому ми, власне, наголошуємо, що не має бути тріщин, все має бути в належному стані, дотримуватися елементарних правил, аби не трапилось біди. Тому що ми переконані, що надзвичайним ситуаціям можна запобігти.
Такі профілактичні рейди надзвичайники проводитимуть протягом усього опалювального періоду. Людей не штрафують, а лише роз'яснюють правила. Такі бесіди називають ефективними, адже люди здебільшого на зауваження реагують і виправляють помилки в експлуатації печей. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.